Весь час знімати. Цунамі.
Що знімати, баню?
Ну, ти ж покажеш, що це цунамі.
Друзі, всім привіт! Вирішили, похолодало трошки у нас. Я сподіваюся, що я зараз... Я сподіваюся, що ви мене бачите. І я знову зробила спільну трансляцію. Запрошую своїх друзів до спільної трансляції. І зараз хочу вам розповісти. У нас сьогодні трохи похолодало, але і вийшло сонечко. Тому сподіваюся, що ще два дня осені буде. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, завтра тридцяте, а післязавтра у нас уже зима. Ми сподіваємось, що зима прийде першого грудня, не в листопаді. Це я, звичайно, шуткую. Природа нас не запитує. І от сьогодні ми вирішили піти погрітися, піти в баню. У нас є такі чудові спа. Далі, друзі, я зроблю і покажу вам, якщо у нас вийде, і якщо ми все-таки підемо туди, слідуюче буде в мене відео. Буде не наживо, а відео. Хтось у мене є, я дякую вам за лайк. Я бачу вже і дякую вам за лайк. І чат у мене працює. Я ненадовго зайшла. Перш за все, інтернет економлю. І зайшла ненадовго, тому, тому так швиденько сказати вам привіт, сказати, що ми пішли погрітися в цей центр, це цілий центр. Слідуюче відео буде, я зроблю вам і покажу все, що там є, якщо нам вдасться туди попасти. Сьогодні погода чудова, холодна, така пізня осінь. Ще два дня настроїлися на осінь, а далі будемо зустрічати зиму. І тоді я вже поставлю свого сніговичка, хоча я вас, я вам, друзі, покажу вдома, що черепашку ми все-таки обрали, а сніговика ще не виставили, тому що нема зими. Друзі, всім хорошого дня. Дякую за лайк. Подивлюся, чат у мене працює. Можливо, ви мені щось написали. Чекаємо на гостя. До цього часу я ще чекаю на гостя. Я завжди, друзі, чекаю на гостя. Ніколи не запраш... не запрошую, але завжди чекаю. У мене така... Я обожнюю гостей, я завжди їх чекаю.
А не люблю запрошувати. А зараз я вас і запрошую, і чекаю. Друзі, всього вам найкращого. Хорошого дня, сьогодні вівторок, робочий тиждень, хорошого робочого тижня, хорошого дня, всього найкращого. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Пишіть мені, друзі, коментарі. Хтось один у мене є, дякую за лайк. І я відключаюся. Всім хорошого дня. Заходьте, слідуюче відео буде, що ми побачили в цьому центрі, який він. І скоро зима, тому ялинку вам і показую. Пока.